Доброго дня, мої малята! Доброго дня, батьки! Сьогодні ми разом з Бубликом знову завітали до вас у гості. А знаєте, дітки, що ж сьогодні Бублик для нас приготував якийсь сюрприз. Бублику, покажи, що ти нам приготував. Не дає нічого, а давайте ми його погладимо. Ой, Бублик, який ти в нас добрий, гарний, чуйний. Покажи, що ти діткам сьогодні приготував. Можна подивитися? О, так! Давайте подивимось. Ой, подивіться, Бублик сьогодні приніс нам два м'ячика. Але, дітки, подивіться, вони зовсім різні. Давайте подивимося на них добренько і роздивимось їх. Я поки один покладу, а один ми роздивимось. Подивіться, який м'яч, він маленький, він різнокольоровий, подивіться. А знаєте, що вміє цей м'ячик? Він вміє котитися між ручками, він вміє котитися по підлозі. Подивіться, навколо Бублика. А знаєте чому? Тому що він круглий. Він вміє літати з однієї руки в іншу, з однієї руки в іншу. А ви спробуйте так, як я, навколо своєї улюбленої іграшки. О, який гарний м'ячик. Ну, Бублику, добре, дякую тобі за цей м'ячик. А зараз давайте роздивимося оцей м'ячик. Подивіться, о, та він же який цікавий. Подивіться, він увесь у колючках. Ви бачите його? Добре бачите? Він увесь у колючках. Але він вміє, як і цей різнокольоровий м'ячик, теж котитися між долоньками, теж котитися по підлозі навколо Бублика. Подивіться, він теж вміє гратися і стрибати з однієї долоньки в другу, з однієї долоньки в другу. О! А ще він вміє котитися, котатися між долоньками. Ось так, ось так, ось так. А знаєте, чому це ми так робили? Це ми зробили, щоб навчитися робити масаж нашому маленькому Бублику. Але спочатку, щоб зробити йому масаж, ми спробуємо зробити масаж собі. Дивіться, ми візьмемо нас, наш шипований м'ячик і будемо їм котати ось так по руці. Вперед, назад, вперед, назад. Бачите, як гарно? Перевернули ручку і з цієї сторони теж наш м'ячик котиться вперед, назад, вперед, назад. І тепер іншу ручку масажируємо. Котимо м'ячик вперед, назад, вперед, назад. Ось так. Тримаємо м'ячик акуратно, тихенько котиться м'ячик. А ще наш м'ячик може зробити масаж нашим щічкам. Ось так, подивіться. Одній щічці і другій щічці. А ще він може зробити масаж нашому лобіку. Ось так. А ще може зробити масаж нашому животику. А зараз я вам запрошую зробити масаж своїй улюбленій іграшці. Дивіться, я зроблю нашому бублику. Я спочатку йому ось так пройдуся по тулубу, вперед-назад, вперед-назад, потім покатаю ручками, ручками бублик. Тобі подобається? О, так, йому дуже сподобалося. А ми з вами продовжимо. Беріть м'ячик в ручки і давайте катати його між долоньками, щоб промасажувати всі наші пальчики. Ось так. Подивіться, зробили? Ви молодці! А тепер помасажуйте собі щічки. Ось так. І другу щічку. Ось так. А тепер помасажуйте собі животика. Молодці! Які ви гарні! Ми сьогодні разом з вами і з бубликами один одному робили масаж. Вам було цікаво? Мені дуже. Ану зараз візьміть м'ячика, підійдіть до мами або до тата і зробіть їм масаж. І спросите, чи сподобалось їм, чи ні. До зустрічі, мої малята!